Друзі, всім привіт! В цьому відео я спробую вам розказати про всі переваги та недоліки Honda Jazz першого покоління, які я знайшов за, мабуть, вже десь два місяці володіння цим автомобілем. Давайте розпочнемо з зовнішності, з нашого екстер'єру. Тут я хочу одразу розставити всі точки над «і» і пояснити, що я не бачу взагалі ніякого розподілення по гендерному типу у компанії Honda своїх автомобілів, тому що здебільшого, та не здебільшого, загалом ці автомобілі е, виробляються виключно для чоловіків, для пацанів і причому зазвичай для хлопчиків, які взагалі дівчатами не цікавляться, як ви знаєте. В жодному разі я не хочу сказати, що дівчинка якась там не може їздити на цих автомобілях. Абсолютно ні. Я вважаю, що це навпаки дуже прикольно, коли дівчата їздять на таких тачках, типу Honda, B M W, але, ну, типу, якщо ми кажемо все ж таки, що таке жіноча тачка і оце все, то це, мабуть, всякі там Renault, Peugeot, Mercedes, ну і оця шляпа. Пацани, це Honda і це B M W. Тому Honda Jazz, я вважаю, що у неї досить цікавий екстер'єр. Взагалі мені подобається абсолютно кожна лінія в цій тачці. Вона виглядає, як на мене, максимально стильово, брутально і наповнено тестостероном.
That would annoy me.
І незважаючи на те, що вона дійсно цукерочка. Тачка, якщо без приколів, досить маленька, у неї там довжина менше чотирьох метрів, вона максимально компактна, на ній надзвичайно комфортно можна пересуватись по місту, тому що взагалі ви влазите всюди просто. Це, мабуть, найменша тачка, на якій я їздив. Типу Hyundai Getz значно більший за цей автомобіль. Е, якщо я не помиляюсь, навіть Matiz, ну, принаймні виглядає він більшим за цю тачку. Ці тачки випускались з дві тисячі другого по дві тисячі восьмий рік, перше покоління. У дві тисячі шостому році у нас відбувся рестайлинг. У мене авто дві тисячі шостого, але це ще до рест. Нарешті вже більш цікавий і агресивний дизайн бамперів плюс порогів. Вона значно яскравіша, цікавіша і брутальніша за те, що є у мене, але ну так вже трапилось, що було, то було, так би мовити. Гарний варіант підвернувся, тут типу носом воротити вже не варіант було. Тому ось так. То, ну, просто ви маєте розуміти, що в цілому ці тачки бувають ще навіть симпатичніші, ніж те, що є у мене. Якщо ж казати не просто за дизайн цього автомобілю, а вже за практичність цього кузову, то Тут варто сказати, що це абсолютно типова Honda у всіх своїх проявах. Якщо ви будете собі роздивлятись таку для придбання, то ви маєте розуміти, що е, задні арочки гніють, кромки дверей гніють, по лобовому кромка верхня також може підгнивати. Це абсолютно, на жаль, реальність. Така от реальність. І до того ж всього, на жаль, компанія Honda після сьомого акорду, якщо я не помиляюся, переглянула свої е, дизайнерські рішення, зрозуміли, що якщо робити пластикові накладки порогів, то, на жаль, тоді автомобілі не так швидко гніють і тачки ходять досить багато, тому від цього вони відмовились. Поставили вже і на восьмому акорді, на восьмому сівіку, і на джазі також вже металеві пороги, які гниють разом з задніми арками. Тому якщо ви таку тачку хочете собі придбати, обережно і уважно дивіться моменти кузовні, тому що їх тут трохи більше, ніж було б, наприклад, в сьомому акорді. Тачка у нас, якщо я не помиляюсь, це А-клас, п'ятидверний хетчбек, вона доволі бюджетна, реально бюджетна. Вона була бюджетна першочергово навіть з салону, якщо її купляти, вона реально була доступною. І, звичайно, треба було чимсь жертвувати, і ця тачка не виключення з цього правила. Ходова частина у нас попереду Макферсон, а позаду у нас балочка. Якщо чесно, це ніяк взагалі не впливає на керування автомобілем, воно дійсно керується кльово, мені подобається, типу вона інформативна, в рульошці все супер. Але є момент, що база у нас коротка, і коли ви переїжджаєте, наприклад, лежачий поліцейський, то передня вісь у вас проходить досить м'яко, навіть там на маленькій швидкості, а от задня, коли ви перепливаєте задньою частиною авто лежачий поліцейський, то у вас такий йде бам під сраку. Ви відчуваєте цей пінок, реально він є поштовх, але тільки це відчувається там от, типу на лежачих. Навіть якщо ви там ямки якісь переїжджаєте, в цілому комфортно, їздити можна. Це було зроблено для того, щоб тачка стала дешевшою. Ну і насправді, мабуть, з балкою в цілому і простіше їздити, ну, в плані експлуатації. Але є сильний позитивний момент – це гальма. Зазвичай в бюджетні тачки навіть в нульових і навіть зараз ще можна зустріти таку штуку, як барабанні гальма задні. І це срака просто, воно гріється, взагалі ніякого охолодження. Єдиний позитивний момент барабанних гальм – це гарний ручний тормоз. Все інше – це срака. І це взагалі не про гонки і не про Хонду, я вважаю. Тому в Honda Jazz вже встановлено по кругу з заводу дискові гальма, і це сильна перевага. Спереду вони у нас з вентиляцією, позаду просто дискові. І хочу вам сказати, що це За всі Хонди, що я їздив, це перший автомобіль, перша Honda, яка не потребує допрацювань гальм. Вони тут настільки інформативні, що враження складається, ніби ви їдете на взагалі вагу якомусь, тому що от вони такі різкі на вагу зазвичай. І реально, от, типу, ну, важко з чимось ще порівняти, вони тут прям круті. Тому гальмам ставлю просто десять з десяти. Порівняти взагалі немає з чим, вони топ. Також тут з заводу комплектувались п'ятнадцять колесика, у мене взагалі стоять чотирнадцять. Це доступна ціна на резину, як на мене, і це також досить приємно в наші дні, коли все дорожчає, то ви можете розуміти, що на таку тачку придбати собі нову резину, резину буде досить недорого. І це приємно. Треба нам все ж таки далі залізти трошки під капот, бо там є цікаві нюанси. У мене встановлений двигун один і два, потужність нього чи сімдесят п'ять, чи сімдесят вісім кінських сил, якщо не підводить мене пам'ять. У нас сто десять крутного моменту. І цікаве це те, що у нас він чотирьохциліндровий типова Honda, зрозуміло ж, але, по-перше, це восьмиклоп. По-друге, у нас е, на кожен циліндр іде по дві свічки і по дві катушки. І, типу, ви маєте розуміти, що якщо ви прошляпите заміну свічок, то це ще й катушки ви припливете, а тут їх просто, бляха, в два рази більше, ніж це, наприклад, в К двадцять, в К двадцять чотири двигунах, в Б-двигунах, там, Д-двигунах. Ну, коротше, от в цьому моменті вона не така практична, як могла б здатись на перший погляд. Але за, до-, е, за рахунок того, що тут встановлена така система, багато свічок у нас, е, дійсно вийшло досягти гарного розходу палива. Оце прям надзвичайно приємний момент. Я спеціально тестував цю тачку по трасі при швидкості там дев'яносто, сто, інколи сто десять кілометрів на годину. Розхід палива у вас буде в межах там чотири і вісім, п'ять і два. чотири і вісім, п'ять і два літри бензину на сто кілометрів. Вона надзвичайно економічна. Е, їсть вона виключно дев'яносто п'ятий бензин. Ну, звичайно, ви можете залити дев'яносто другий, але по моналу краще лити сюди дев'яносто п'ятий. І я вважаю, що економити на паливі в автомобілі – це така собі ідея, і це взагалі не про економію, це про досить дурні витрати потім, тому що двигун вам дякую не скаже. У нас встановлена п'ятиступінчата механіка. Ці автомобілі також бувають з двигуном один і три з половиною літри, і вони йдуть на варіаторі. Про варіатор важко мені щось сказати, я з ним особисто не знайомий, але можу сказати, що зважаючи на кількість запитів, е, в Гуглі по варіатору, то, мабуть, там не все так досить добре, як хотілося би на перший погляд би бачити. І плюс по варіатору є момент, що оливу в ньому треба замінювати кожні двадцять тисяч.
Нагадаю, що клапана на Хондах, та й взагалі на всіх тачках, де немає у нас гідрокомпенсаторів, треба регулювати кожні тридцять п'ять тисяч. І хто це робить взагалі одиниці? Ну реально одиниці. Далеко не кожна людина регулює клапана. Тому ви маєте і розуміти, що коли ви будете дивитись таку тачку з пробігом двісті і там буде варіатор, то є велика ймовірність, що там було пропущена не одна заміна оливи. І це не прям гарний момент. Щодо механіки, надійно, сто відсотків. І тут така механіка крута. Це одна з найпростіших механік, на якій я взагалі їздив. На ній заглохнути майже неможливо, взагалі неможливо. Вона прям постійно їде. Це напівавтомат, я б сказав. Вона реально досить кльова. На ній максимально просто їхати, всі передачі досить чіткі, ви завжди потрапляєте в ту передачу, яка вам потрібна, і ніколи не мажете, ніде не глохнете. Ну, коротше, мені тут взагалі цей момент сподобався. І не бачу нічого поганого абсолютно. Ну і тепер ми плавно переходимо до нашого салону. А в салоні у нас взагалі просто якісь дива відбуваються. Тачка зсередини е, значно більша і габаритніша, ніж ззовні. От ззовні вона взагалі така дюймовочка. Але коли ви потрапляєте сюди всередину, тут трендець скільки місця, дуже багато місця. У вас, ви сидите доволі високо, взагалі високо. Типу посадка така, наче як ви їдете на якомусь паркетнику, і впасти вниз на пол, типу, ви взагалі тут не можете, тому що, типу, ось така посадка і все. Е, причому це стосується як переднього ряду, так і заднього. По задньому ряду взагалі цікавий момент, ви туди можете накласти доволі багато речей своїх, е, тому що тут бензобак був перенесений з під заднього сидіння під передній, він на сорок два літри, і позаду у вас там просто додатковий простор. Можна скласти сидіння і взагалі напихати туди досить багато речей, там взагалі, ну от все, що вам може бути потрібно, там все поміститься. Багажник у нас на триста сімдесят п'ять літрів, якщо він складений. Задні сидіння у нас складаються в рівну підлогу, і багажник перетворюється на об'єм тисяча триста сімдесят літрів, якщо я не помиляюсь. Ну, коротше, більше тисячі це точно. І щодо ємкості взагалі салону, багажнику, то е, особисто перевірив, втрьох в цьому автомобілі плюс холодильник ви поїдете без проблем. Вона досить простора всередині. Взагалі важко з чимось порівняти. Тут досить багато різних ніж, всяких ячеєчок для того, щоб ви могли щось кудись покласти, припхати. Навіть у вас отут от поличка є під водійськими ногами, де ви ще таке бачили. Тачка дуже продумана, взагалі продумана. Тут багато підстаканничків, там підлокотничок закинули. Це, до речі, must have просто всім е- власникам Honda Jazz. Це дуже зручно і він круто стає, не треба нічого не пилити, нічого різати, все круто. Щодо Комфорту в цій тачці. По-перше, це варто сказати все ж таки те, що вона доволі аеродинамічна, і коли ви навіть їдете по трасі, незважаючи на те, що авто важить всього дев'ятсот дев'яносто кілограмів, то її не розхитує, немає ніякої цієї вітрильності, парусності, типу тачка от прям стоїть як потяг, незважаючи на швидкість. До речі, максимальна швидкість в авто може бути сто сімдесят кілометрів, ну а далі вона просто вже впреться, їй буде розганятись не, нікуди. Але, ну, типу, я не знаю, я на ній їздив максимально сто двадцять, і таке враження, ну, наче й не треба більше цій тачці, куди ви будете на ній поспішати, я не знаю. Мені здається, що ста двадцяти більш ніж достатньо тут буде. Тож, за рахунок гарної аеродинаміки у вас в цілому немає ніяких посторонніх шумів, коли ви їдете. Як це, і це стосується як міста, так і траси. Другий момент, двигун працює взагалі так тихо. Я перші дні не мог, не міг до цього звикнути і взагалі не розумів, як таке може бути, що от ви стоїте на світофорі і ви не розумієте, у вас взагалі тачка запущена чи ні. От, от просто ось так ось, досить тихо, комфортно максимально. Але є все ж таки певні нюанси. І нюанс номер один – це наші сидіння. Е, сидіння тут е, такі, щодо переднього ряду і заднього ряду ситуація абсолютно однакова. Е, коли ви сідаєте в них, враження таке, ніби ви от в якомусь автобусі. От тут немає якогось там комфорту, бокової підтримки, багато варіацій налаштувань для того, щоб ви просто могли сидіти з комфортом і пересуватись там на великій відстані, і вам було просто зручно. Абсолютно всі люди, які сідали в цей автомобіль, там хоч на передній ряд, хоч на задній, всі такі: ой, а можна якось там підналаштувати спинку, там ще щось, але ні. Ну, типу, ви можете, звичайно, по вильоту відрегулювати сидіння вперед-назад і нахил спинки, але цього тут реально не вистачає. Е, Я з останнім часом здебільшого пересуваюся на джазі, і вчора я, мабуть, перший раз за місяць сів в сьомий акорд, треба було його перепаркувати просто. І от враження таке, сів такий, о, диван, це так зручно. Ну, контраст просто надзвичайний. І чи важливо це казати і порівнювати взагалі цей автомобіль з акордом на сьогоднішній день? Мабуть, якби це мова йшла про, про цю тачку в дві тисячі другому, там, шостому році, коли ми їх роздивлялися до придбання з салону, то, звичайно, цього б не треба було робити, тому що там <clears throat> ціна дуже різна на автомобілі. Але на сьогоднішній день ці тачки в гарному стані продаються до семи тисяч доларів. Розумієте, взагалі сім тисяч доларів за джаз. Це гарна тачка, надійна тачка, але тут досить такі є моменти, які позбав... позбавляють вас загального комфорту. І, ну, чи варто платити таку суму за тачку, яка жо-, яка жорстко поступається рівнем комфорту, динамікою, можливо, навіть в місцях надійності, якщо це буде варіатор, наприклад, Civic чотири D, тому що за цей бюджет ви можете взяти в цілому непоганий чотири D. За сім тисяч доларів реально взяти гарний Accord сім Дорест. І це буде значно виправданіше, ніж придбати Jazz на варіаторі. Але от такі оціни. Тому я вважаю, що сенс все ж таки порівнювати ці сидіння з сьомим акордом вони є, тому що ви реально за ці гроші можете собі придбати сьомий акорд. І там взагалі інакша ситуація по комфорту вашому в салоні. Це перший нюанс. Другий момент, який мені не сильно сподобався, зазвичай я взагалі про це не кажу, але тут варто сказати, музика тут лажова. Ну от реально, хоч Android кидайте, хоч ні. Якщо Android, до речі, не кидати, велика ймовірність є, що ви цю тачку придбаєте і у вас не буде працювати радіо, там щось перегорає в стандартній голові, і треба щось там паяти, ремонтувати. Якщо ви там подумаєте, що можна ж просто придбати е, точно таку голову з розборки, є велика ймовірність також, що ви купите її, а вона вже буде так, в такому ж стані, типу радіо просто не буде працювати. Тож, ну, я вважаю, що краще поставити Android. Звук став кращим, але не прям вау, типу, треба міняти ще динаміки або докидувати саб, тоді, ну, тачка заграє. Незважаючи на те, що у нас бюджетна комплектація, у нас є вже кондиціонер, це рівень, я вважаю, реально рівень. У нас повністю електричні дзеркала, типу ви можете їх відрегулювати, є підігрів дзеркал, також немало, немало важливий момент. І у нас є два склопідйомники. Спереду у нас склопідйомники, до речі, водійське навіть автоматичне, а позаду у нас типові весла. Не можу сказати, що мене це якось там дратує або турбує, але просто я от вам розказую про комплектацію, що тут є. А, і також ще важливий момент, який я вам не розповів, це у нас головне освітлення. А освітлення у нас, скоріш за все, що в багатій комплектації там буде все ж таки ксенон плюс пе те еф, і ситуація буде трошки простішою. В моєму випадку у мене стоять галогенові лампи. І, ну, не можна сказати, що ввечері прям їздити небезпечно. Ні. Їздити можна з таким світлом, але, ну, ви не відчуваєте себе комфортно під час руху, ви не можете розслабитись, ви маєте весь час бути напруженим і слідкувати за ситуацією, тому що ви там поперед себе далеко не бачите і не розумієте, що взагалі зараз може трапитись на дорозі через лічені секунди, так би мовити. Е, якщо так оцінювати по десятибальній шкалі, я б, мабуть, світло тут віддав би п'ятірочку. Не прям срака, але взагалі не ідеал.
Звичайно, можна все це пофіксити за допомогою якихось там лед-лампочок, трошки покращити ситуацію, можна докинути пе те еф-ки або взагалі врізати сюди лінзи. Так, все це можна е, в цілому зробити, але це треба робити, тому що спочатку ви, е, коли придбаєте таку тачку, ви такого не отримуєте. І це прям також не є позитивно. Все інше по салону мені подобається досить сильно. Архітектуру цього керма я б взагалі б назвав би одною з найкращих за всю історію Honda. Навіть незважаючи на те, що кермо у нас також має бути бюджетним, у нас тут немає ніякої шкіри, воно просто ось пластикове, м'який пластик, прикольно, але ну нічого такого собі особливого. Але при цьому всьому ви от тут не відчуваєте якогось дискомфорту, що вас тут в чомусь там врізали, якось вас тут, типу, обділили на розкіш. Ні, кермо кльове, от просто кльове. Навіть воно там затерте поверху досить сильно вже, тому що у нас двісті сімдесят пробігу, але воно все одно мені досить подобається. Оці всі рычажки, вони вже такі, як на восьмому Сівіку, ні як на сьомому Акорді. І вони більш сучасно виглядають. Приборна панель прикольна, а, і ще є прям досить такий специфічний момент, який мені важко адаптуватися, це те, що у нас немає окремого датчику температури двигуна. Ну, мабуть, все ж таки, якщо там відкинути всі приколи, дійсно ця тачка більш розраховувалась, типу, під жінок, і, типу, жінки не дуже за цим моментом слідкують, але, ну, це, ну, прям недобре. Типу, коли ви тачку просто запускаєте, у вас є індикатор температури, ну, типу, значок, просто іконка, вона зелена, і поки тачка не прогріється, воно буде е, горіти зеленим. Потім воно гасне. Якщо ви там, не дай Бог, потрапите чомусь там тачкою в перегрів, то вона засвітиться, звичайно, красним. Але ось окремого датчику з температурою, на жаль, немає. Можна підкинути О Б Д і слідкувати за цим моментом на телефоні, або можна, наприклад, вивести в моєму випадку вже на Android, тому що у мене є така функція. І це приємний момент також. Android, до речі, ми придбали всього за сто п'ятдесят доларів. І це приємно. Кондиціонер тут не сказати, що суперпотужний, але ми його заправили, і в цілому при там, плюс тридцять вам комфортно їхати в салоні, і ви там не потієте, з вас не тече піт просто руч'ями, все кльово. Абсолютно нормальний конди-, кондиціонер, і класно, що він взагалі тут є. Пічечка також працює без проблем. До речі, тачку ми придбали досить дешево, це був нижче низу ринку, як ми любимо, і при цьому всьому технічно зауважень до автомобіля немає. Єдиний такий жорсткий момент – це те, що це червоний колір, і ви розумієте, що це червоний колір у Honda, він з часом стає десь помаранчевим, десь рожевим. Ну і оці нюанси. Він вигорівший, і тут відполірувати вже не, ніяк не вийде, його просто треба перефарбовувати, або ми там підкинули нещодавно кльову ідею в коментарях, можна просто затягти плівкою, наприклад. Пластик торпеди І вся ергономіка торпеди, я вважаю, сучасною на сьогоднішній день. Але є момент, те, що також весь пластик, він такий бюджетний. Мені взагалі ось тут ось текстура на бардачку нагадує Chevrolet Aveo. Ще момент, який вас позбавляє комфорту, це прям не можна не сказати, друзі, це я прям забув, ось тільки що згадав, тому що втрапив цей момент. Підлокотник під ліву руку водійську у вас. Оце цікаво. Він тут в цілому є, він пластиковий, типу, ну, вже перший момент незручно, якщо ви будете їхати на далеку відстань, тому що, ну, прям лікоть буде боліти, особливо влітку, коли у вас лікоть голий. Але є нюанс в тому, що <clears throat> ну, у мене зріст сто вісімдесят сантиметрів, і при цьому от сидіння налаштоване під мене, і зараз, коли я там кладу лікоть, я потрапляю в ручку, не на сам підлокотник, а в ручку, типу в дирку. Тож, якщо там реально буде їздити якась дівчинка з меншим зрістом, то сто відсотків вона не зможе покласти руку на підлокотник, тому що вона просто буде потрапляти її просто в ручку. І ось це прям, ну, можна сказати, це е, такий момент, який вони прогавили під час е, розробки цього автомобілю. Це реально так, от просто недолік. Реальний недолік, і з цим, ну, нічого ти не можеш зробити, просто ти з цим змиришся і все. Ну і знову ж таки, коли ви придбали це авто з салону, то у вас і центрального підлокотника не було, і їхати, мабуть, треба було ось так. Ну, от постійно ось так там і все. Розслабитись – ні. На жаль, ця тачка не дає прям такого відчуття, типу такий релакс і поплив. Але варто розуміти, що спочатку, коли вони продавалися в салоні, вони коштували значно менше, ніж там сьомий Акорд, шостий Civic, ой, шостий, восьмий Civic і інші Honda, і їх також треба було якось продавати, тому треба було, на жаль, чимось жертвувати. Але чи погана від цього стала тачка? Я вважаю, що ні. Мені вона подобається максимально. От просто подобається. Я е, кожен раз, коли опиняюсь за кермом цього автомобіля, відчуваю досить позитив, позитивні емоції. Мені воно подобається в усіх своїх проявах. Мені взагалі вистачає тут, е, ну, в цілому всього. Особливо мене досить тіш, тиш, тішить розхід палива, тому що він тут маленький і їздити на ній доволі економічно. Так, звичайно, у кожній тачці є свої плюси, є свої мінуси, і, ну, це норма. Ідеал, на жаль, є тільки Е тридцять вісім. В цьому світі всі інші тачки мають свої якісь вади. І Honda Jazz не виключення з цього правила, але при цьому, якщо ви дійсно хочете таку собі тачку придбати, то я рекомендую, однозначно рекомендую, тому що Я впевнений на сто відсотків ви отримаєте просто море позитивних емоцій і крутого, гарного досвіду від цього автомобілю. Він надійний, він економічний, він стильовий на сьогоднішній день, я вважаю. І плюс він максимально функціональний. От просто, коли ви там придбаєте собі якусь купешку, то холодильничок ви вже не привезете. Тут без проблем, влізе все, що треба. Поїхати на дальню відстань можна? То, звісно, можна. Можливо, це буде не так прям комфортно, як би це могло бути на якомусь більш преміальному авто. Але вона поїде без проблем і довезе вас взагалі будь-куди вам буде треба. Не забувайте, друзі, підтримувати в цей нелегкий час наш проект лайками, підписками і коментарами. Я дуже сподіваюся, що вам це відео сподобалось і було корисним. Ми трошки змінили формат. Тепер, як ви бачите, ми купуємо тачку, тестуємо її певний час, а тільки потім я роблю під кінець уже повноцінний огляд для того, щоб більш детально все ж таки розповісти. Не просто взяти тачку там на декілька годин у знайомого, а відчути, як це дійсно володіти цим автомобілем, які там можуть вилізти моменти, що, з чим ви зіштовхнетеся в ній, для того, щоб вам просто дати більш розгорнуту картинку володіння цим авто. І сподіваюсь, такий формат вам сподобався. Взагалом, це, мабуть, останнє відео про Honda Jazz, тому що що? Правильно, треба рухатись далі. Дякую, друзі, за перегляд ще раз. Ви були на каналі Просто Макс. До нових зустрічей. Всім пока.